СТРІТЕННЯ. Історія найочікуванішої зустрічі. Єрусалимський храм був наче місто в місті. На його території розташовувалося кілька дворів, багато сходів, довгих галерей з колонами. Однією з галерей йшла дуже-дуже стара, згорблена людина. Йшла повільно, ледве переставляючи ноги. Це був чоловік. Його очі майже не бачили. Довга борода була зовсім сива. Цьому старцеві було триста шістдесят років, а звали його Симеон. Давно-давно чекав він на одну важливу зустріч. І раптом Симеон побачив, що галереєю йдуть люди. Старий чоловік і жінка з немовлятком на руках. Обличчя старця просвітліло, очі засіяли. Невже це трапилося? Невже він дочекався? Кого ж зустрів? Кого ж побачив Симеон? Що його так вразило? Одного разу, коли до цієї зустрічі в храмі залишалося ще майже триста років, Симеон сидів на низькому табуреті у світлій кімнаті у великому будинку. Будинок той стояв у стародавньому єгипетському місті Олександрії. У руках у Симеона була спеціальна паличка, якою в ті часи писали, макаючи її в чорнило. Перед ним лежав аркуш паперу з пальмового листя, а поруч папірус у сувій, на якому було щось написано. Симеон морщив чоло, смикав бороду, час від часу звірявся з сувоєм і щось писав на аркушах. Але що? Симеон був перекладачем. Його та ще сімдесят одного мудреця запросив сюди з Іудеї цар Єгипту Птоломей другий. Запросив, щоб вони переклали стародавні священні книги іншою мовою. Симеону дісталася книга пророка Ісаїї. Працював Симеон довго, старанно виводив паличкою на аркуші перекладені слова. Як раптом рука з паличкою немов застигла. Щось його збентежило. Але що? Перекладач побачив у свитку слова пророка: «Це діва в утробі прийме і народить сина». Слова означали, що дівчина завагітніє і в неї народиться син. Симеон не міг зрозуміти, як таке пророцтво може статись. Діва – це та, яка не має чоловіка. А як вона може народити, якщо у неї немає чоловіка? Адже у кожної дитини є мама і тато. Можливо, в стародавній рукопис вкралася помилка? Тоді Симеонові варто трішки підправити переклад священної книги.
Він уже заніс було паличку з чорнилом над листом, щоб замість діва написати дружина, жінка, але раптово за його плечем усе було осяяно неземним світлом. І в цьому яскравому світлі з'явився янгол, архангел Гавриїл. Він став за спиною Симеона, нахилився до мудреця і схопив його за руку. Він не дав написати на аркуші такого переказу рядків Святого Письма. «Симеон, – сказав посланець Господа, – май віру написаним словам. Ти сам дізнаєшся, що вони здійсняться. Ти не помреш, поки не переконаєшся в істинності пророцтв пророка Ісаїї і не побачиш Христа Господа, який народився від чистої і пренепорочної діви». Загадковими були для Симеона слова ангела. Не знав він ні про яку діву говорить небесний посланець, ні скільки йому доведеться чекати на виконання пророцтва – десять років, двадцять, п'ятдесят. Звичайно, Симеон не міг уявити, що чекати йому доведеться цілих триста років. Так, майже три століття минуло, перш ніж відбулася найбільша подія, яку пророкував пророк Ісайя. У Віфлеємській печері народився Христос. І народила його та сама чиста і пренепорочна, тобто не знала пороку вона, не вчинивши жодного гріха, дівчина, Діва Марія. Через якийсь час після народження Ісуса Христа Марія та Йосип мали віднести його до головного та єдиного для всього іудейського народу храму, який знаходився в Єрусалимі. Що ж це був за храм? Це було ціле місто, що займало величезну гору, оточену високими стінами, всередині яких вмістилися і свої площі, і вежі, і безліч будівель, і довгі з високими стелями галереї, якими можна було гуляти, як по вулицях, ховаючись від спеки. Щоб дістатися центру храму, людям треба було подолати багато сходів. Але що ж було робити в такому величезному храмі маленькому, що нещодавно з'явилося на світ немовляті? Навіщо Марія та Іосип понесли його сюди? Такою була традиція. Якщо в сім'ї народжувався первісток, хлопчик, батьки мали в спеціальному обряді в храмі подякувати Господу і присвятити йому свою дитину, тобто дати обітницю, що виховуватимуть хлопчика на славу Божу. Ось тому Іосип і Марія того дня принесли немовля Ісуса до храму. Священники здійснили належний обряд.
Святе сімейство вже прямувало до виходу з храму, і тут, у гучних високих галереях, Іосип і Марія побачили дуже стару людину. Хто він? Священник? Чи теж парафіянин храму? Чому він прямує до них? Чому так просвітліло раптом його обличчя? Навіщо цей старець простягає руки до Ісуса? Симеон. Це він узяв на руки маленького Христа, підняв його до себе, радісно засміявся і водночас заплакав. Здивовані Іосип та Марія чують його слова. Нині відпускаєш раба твого, владико. Що ж це все означає? Він дочекався, Симеон дочекався, настав час і здійснюється божественне пророцтво. Відбулася подія, очікування якої утримувало мудреця на цьому світі. І тепер Бог може відпустити його душу. Більше Симеон нічим не пов'язаний із земним життям. Для старця це величезна радість. Він прийняв на руки Богонемовля і став богоприємцем. Але заждіть, ось Симеон благословляє Марію, Іосипа та Ісуса і починає ще про щось говорити. Лише слова його звучать тривожно. Щось страшне пророкує він. Ось через нього будуть сперечатися в народі. Одні врятуються, інші загинуть, каже Симеон Марії, вказуючи на немовля Ісуса. А тобі сама зброя пройде душу. Нехай відкриються думки багатьох сердець. Що ж означали ці слова старця? Він попереджає Марію, що дитина її незвичайна, що пережити і їй, і Ісусу доведеться багато чого. Ми говоримо про щось, що турбує, лякає, зачіпає нас. Це ранить мені серце, або так, це поранило мою душу. Саме це мав на увазі Симеон, коли сказав: «Тобі самій зброя пройде душу». Справді, через багато років Марія побачить, як її сина переслідують і б'ють. Їй належить бути на Голгофі біля Хреста, на якому страчують її сина, і бачити його смерть. Чи це є не найважче випробовування для матері? Але попереджає Симеон, призначення в неї і її сина велике. Поки ж Симеон промовляв свої тривожні пророцтва, ще одна людина приблизилась до них. Це Анна. Їй не триста років, як Симеонові, а всього вісімдесят чотири. Хоча на той час це був теж дуже поважний вік. Анна багато років жила і працювала при храмі, служачи Богові вдень і вночі. Але, побачивши новонародженого Христа, Анна вперше за багато років вийшла з храму і понесла городянам звістку про пришестя Спасителя.
В історії церкви ця жінка залишається як свята Анна Пророчиця. А день, коли немовля Ісуса принесли до храму, і він зустрівся з Симеоном та Анною, християни відзначають як одне з головних свят церковного року. п'ятнадцятого лютого ми святкуємо Стрітення. Що ж це таке за дивне слово «стрітення»? Ми зараз його не використовуємо. А ось наші предки називали словом «стрітення» зустріч. Тобто на свято Стрітення ми святкуємо зустріч. І все? І тільки? Невже це свято є лише спогадом про зовсім невеличкий епізод, коли Симеон зустрів Христа? Ні, не лише. Для нас, віруючих людей, це ще й інша найважливіша зустріч, тому що в Симеоні начебто поєдналось все людство. Людство, яке багато тисячоліть назад позбулося раю і розлучилось з Богом. А на Стрітення відбулась зустріч, незвичайна зустріч, зустріч Бога і людини. В Україні ми святкуємо Стрітення наприкінці зими. Сонечко тільки набирає силу, починає розтоплювати бурульки на дахах і глибокі кучугури снігу, якщо вони такі є. З'являються перші струмочки, прокидаються перші бруньки на кущах та деревах. Яскраві промінчики все впевненіше і впевненіше освітлюють і зігрівають землю. Після довгих холодів, після вітрів, після морозів ми вже чекаємо тепла. Чекаємо на зустріч із весною, коли на зміну темряві прийде світло. Навіть природа у свято Стрітення Господнього передбачує радість цієї зустрічі, зустрічі зі світлом світу, як назвав себе сам Христос, тим світлом, яке повертає нас у втрачене колись Царство Небесне. Зі святом, мої дорогі друзі! Молодці, що дослухали історію до кінця. Надіюсь, тепер ви краще будете розуміти і знати історію цього свята. А я буду з вами прощатися. Не забудьте підписатися на наш канал. До нових зустрічей! Ангела-охоронця вам!